Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Схоже, що 2019-й упевнено перебирає на себе більшість торішніх проблем міжнародних автоперевізників. З перших днів січня найгострішим постало питання скасування цілодобового режиму роботи трьох найбільших пунктів видання дозволів – Бориспіль, Ковель та Львів. Працювати з 9 ранку до 6 вечора вони стали ще в грудні.
Люди вимушені в кабінах у, скажімо, там 19-18 градусний мороз знаходитися, тратити паливо, взагалі прервати свій маршрут для того, щоб дочекатись до утра, бо графік роботи чиновника, він сьогодні не дозволяє налогоплательщику отримати своєчасно свою послугу.
Найбільше нарікань виникло до роботи львівського пункту видання дозволів. За словами очевидців, подекуди водії вимушені були простоювати у чергах по 2-3 доби.
Уже декілька бійок, вже там поліція, скажімо, виїжджала на це. Не можна це перевести в хаос анархії. Тому це таке питання, і воно присутнє, на жаль, тільки на, опять же, ПВД Львів. Воно це вже ПВД Львів стало якимсь на російському мові нарицательним. І тому я попросив сьогодні пана Наняка, проведіть ротацію.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що львівський пункт видання дозволів є одним із восьми, де відповідно до нових правил відтепер видаються польські документи. Після торішнього ажіотажу міністерські чиновники вирішили запровадити досить суворі обмеження стосовно цього контингенту дозволів. Відповідний указ побачив світ 9 січня.
Разрешения Польши будут выдаваться на пункты выдачи разрешений в количестве месячной квоты 13 300 разрешений на месяц всех видов разрешений. И выдача польских разрешений будет осуществляться на 8 пунктах выдачи разрешений, именно те, которые, ну, назовем так, по дороге в Республику Польшу. Это тоже вызывает определенное недовольство со стороны наших перевозчиков.
Ці та низка інших обмежень діятимуть щонайменше упродовж січня. Провівши моніторинг роботи, секретаріат АсМАП України має намір запропонувати міністерству внести певні корективи до згаданого наказу. Імовірно, що тоді ж вдасться ще раз повернутися до питання необхідності поновлення цілодобового режиму трьох найбільших пунктів видання.
Міністр, ну, скажімо, висловив таку думку, що давайте ми до кінця місяця попробуємо, проконтролюємо.
Но мені здається, якщо ми, не здається, я впевнений, якщо ми не повернемося до роботи трьох головних пунктів видачі дозволів, які видають, скажімо, безпосередньо дозволи на перетин кордону на Західну Європу і взагалі в Європу, ми створимо такий хаос, який доведе до страйків, скажімо, і якоїсь, ну, незрозумілої ситуації.
Найближча загроза подібного хаосу насувається уже цього вікенду, бо саме сьогодні у Польщі розпочинаються профілактичні роботи, пов'язані з функціонуванням електронної системи, котра забезпечує роботу з дозволами. Це додаткова незручність у роботі перевізників.
Митна служба говорить про те, що є з боку Польщі інформація, що з 12 в 21:00 по 3:03 години 14-го будуть проводитися якісь ремонти роботи по системі оформлення дозволів електронної системі в Польщі. Я хотів би, щоб наші перевізники на всіх чотирьох пунктах Рава Руська, Шегині, Краківець і <clears throat> Ягодин.
Ось так непросто розпочався новий рік для підприємців нашої галузі. Утім, навіть попри такі форс-мажори, вони й далі налаштовані доводити прописну істину: без міжнародних перевезень економіка просто зупиниться. Власне, вітчизняні чиновники поступово також усвідомлюють цей постулат. Принаймні у планах роботи Міністерства інфраструктури, Укртрансбезпеки та Департаменту стратегічного розвитку автотранспорту на нинішній рік є низка новацій, пов'язаних із вдосконаленням функціонування дозвільної системи. Передусім йдеться про посилення контролю за використанням дозволів.
Перевірка складу здачі дозволів за друге півріччя. Я знову на цьому наголосив, в присутності трансінспекції, вона готова до цього, чекає доручення міністра.
Введен дополнительный контроль разрешений. Теперь разрешения будут контролироваться, сданные разрешения по итогам работы будут контролироваться Департаментом автомобильного транспорта или Департаментом стратегического развития автомобильного транспорта. И все разрешения будут сдаваться туда.
Уже у першій декаді січня на пункті видання «Бориспіль» мав запрацювати пілотний проект стосовно нанесення на дозволи спеціального QR-коду. Поки що чиновники обіцяють запустити його з наступного тижня.
Я запропонував іще, скажімо, <clears throat> одну новацію, яка запропонована нашими колегами, членами Ради, про те, щоб ми вбивали у програму, ввели в програму по видачі дозволів і ще один пункт – це, скажімо, номер електронної накладної декларації.
Це вже підтверджує те, що автомобіль завантажений і що митна декларація на його оформлена.
Уже вкотре активно дискутується питання передання функції видачі дозволів від Укртрансбезпеки якійсь іншій структурі. Причини тут цілком об'єктивні, принаймні з огляду на постійні скарги керівництва ДСБТ на кадровий дефіцит.
У нас не збільшено кількість людей по контролю, і я вивільню таким чином більше 100 осіб на контрольні функції. І цю адмінпослугу ми передамо іншій організації, і це з паном міністром обговорено, і є в нас спільна позиція з цього однозначно.
Пан Наняк з цим погоджується. Для цього треба просто нам змінити деякі нормативні документи. І я навіть запропонував сьогодні дорожню карту, по якій треба піти.
Відповідно до неї, до процесу видання дозволів варто долучити структури Укрінтеравтосервісу і на його базі створити потужний державний центр із надання відповідних послуг в усіх сферах. Відповідний міжнародний досвід у цій царині вже існує.
Молдова має сьогодні прекрасну програму, центр створений, який видає сьогодні дозвола і на міжнародні перевезення пасажирів і вантажів, і на внутрішні перевезення, і всю дозвольну систему цей центр, державна структура видає.
А ще негайно потрібно подати списки власників багаторазових книжок ЄКМТ на нинішній рік до Міжнародного транспортного форуму. Наразі Україна єдина держава, котра досі цього не зробила.
На перше число ми повинні були це зробити, бо вже трансінспекції інших країн, якщо зупинять, у них є база, яку опубліковує, скажімо, штаб-квартира Всесвітнього форуму. І якщо наших там немає, їх просто арештують і вони будуть платити штрафи. Термін закінчується 14-го.
У наших наступних випусках ми продовжимо відстежувати дозвільну проблематику і обов'язково інформуватимемо про те, що саме із запропонованих планів стало реальністю. Хочеться вірити виключно у позитивну динаміку.
Як то кажуть, з гарним другом і в дорозі легше. Страхова компанія «Перша» для багатьох перевізників стала надійним перевіреним партнером. У минулому році її клієнти отримали понад 2,5 тисячі страхових виплат на загальну суму 136 мільйонів гривень.
В конце 2018 года по договору страхования ответственности перевозчика мы выплатили одному из наших клиентов транспортной компании 1 миллион 800 тысяч гривен. Ранее более 1 миллиона гривен возмещения было выплачено по причине повреждения перевозимого груза в далеком Казахстане. В результате крупнодорожного происшествия на территории Польши только за поврежденный автомобиль страховая компания заплатила 1 миллион 700 тысяч гривен. Еще 730 тысяч гривен было выплачено в результате кражи перевозимого груза.
Всего наша компания за прошлый год около 20 раз выплачивала полмиллионные платежи и более.
Кількість клієнтів страхової компанії постійно зростає. Минулого року ще 70 перевізників обрали саме першу. Що важливо, міжнародникам постійно пропонують нові послуги. Так була розроблена програма страхування Green Card Plus, яка покриває витрати, завдані автомобілю за кордоном.
В предстоящем году мы планируем усовершенствовать наши услуги. В первую очередь программу страхования грузовых автомобилей, автобусов и специальной техники, а также страхование ответственности перевозчиков и экспедиторов. Особое внимание мы уделяем улучшению сервиса на этапе урегулирования, упрощение и автоматизация документооборота, ускорение выплат.
Ринок також диктує свої умови. З 1 січня запроваджені нові вимоги до оформлення полісів «Зелена карта». Вони мають бути виключно у друкованому вигляді та коректно відображуватися в електронній базі даних моторно-транспортного бюро. За договорами внутрішньої автоцивілки ближчим часом буде збільшено ліміт відповідальності страховиків. До того ж, висуваються більш жорсткі вимоги щодо термінів виплат у разі страхових випадків. Усе має бути врегульовано протягом 60 діб.
Эти требования обязывают страховую компанию улучшить бизнес-процессы, повысить квалификацию работников. Мы готовы к этим изменениям и гарантируем, что они еще более повысят качество наших услуг и, как следствие, удовлетворенность наших клиентов. Не случайно девизом нашей компании является фраза «Мы работаем ради вас». Быть профессионалами – наше призвание, быть надежными – наша обязанность, быть лучшими – наша цель.
Словом, страховики готові залучати нових клієнтів і надавати їм гідні послуги, враховуючи вимоги ринку.
І на цьому на сьогодні все. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!